Що ти довольний своєю роботою?
Улибнись.
Получилось? Задача яка була? Як, як повище, да? Бляха, я даже то, приятно здивований. Пацани просто респектяка. Молодіж, бачиш?
Такого ще не було.
Молодіж працює для того, щоб хоче жити у вільній країні, понімаєш, і допомагає хлопцям і просто красавчики.
Так правильно. Ми вже старі.
Ні, такі ми старі, ми просто на часу немає.
Ми
А вони і учаться, і якісь на цигарки буде. Диви, задочок тепер і передочок.
Ні, ну задочок був вже ж високо, а передочок класно зробили.
Так, так що Віанорчик рулить.
Там що?
Сергій Леонідович, красавчик. Його колектив. Красота вообще, просто красота. А що ж воно було як рагулю, а тако вниз. Все, пацани попросили, на жаль, на С Т О, на сервіс бус нічого нам не зробили з цим всім ділом, а ми замовили через проставка точка ю а, Сергій Леонідович замовив і хлопчики поставили. Так що просто красавчики. Просто респектяка. Ай, красота.